Раптова і рекордна втеча з Донбасу. Зафіксовано найбільшу кількість переселенців за одну добу. Понад п'ять з половиною тисяч людей виїхали з контрольованих терористами територій. Зазвичай щодня таких значно менше тисячі. Бойовики були активними у Попасній на Луганщині. Внаслідок обстрілу троє мирних мешканців потрапили у лікарню. Ну а в місті Счастье злочинці з градів знову вдарили по стратегічній теплоелектростанції. Втім, вона продовжує працювати, хоч і в аварійному режимі. Гарячі точки в огляді Костянтина Павлова.
Бойовики на Сході можуть активізуватися ще на двох напрямках. Існує ймовірність і прямого вторгнення з території Російської Федерації. Як кажуть у ер ен бе о, наступ росіян можливий у напрямку селища Нижня Вільхова на Луганщині. Терористи можуть вдарити по станиці Луганській та Лисичанську. Є загроза оточення українських підрозділів під Дебальцевим.
Командування сил антитерористичної операції вживає адекватних заходів для нейтралізації цих загроз.
Росія продовжує пряму підтримку терористів. Через неконтрольований кордон з боку Росії увійшли ще дві колони військової техніки. Йдеться про сорок вантажівок. Це тентовані КАМАЗи з військовими та боєприпасами. Більше половини з них тягнули на причепах артилерійські установки.
Ноября украинская артиллерия била по Донецку ракетными системами залпового огня «Град».
Саме з артилерії терористи обстріляли Куйбишевський район Донецька. Там фактично повністю зруйновані приватні будинки на вулиці Великоновосілківській.
В полночь выдалась жарко, досталось Куйбышевскому району, а именно поселку Красный Пахарь.
Усього за добу бойовики з десяток разів обстріляли житлові квартали.
Была практически полностью уничтожена улица Великая Новоселковская.
Скільки людей загинуло, інформація уточнюється.
В этом районе нет и не было позиций армии Новороссии.
Від вибухів, розрухи та загибелі жителі Донбасу рятуються на безпечних територіях.
Следовательно, вэ эс у целенаправленно зачищали жилые кварталы.
За останню добу зафіксовано рекордну кількість вимушених переселенців – майже шість тисяч.
Чудом обошлось без жертв. Однако есть пострадавшие.
Це в одинадцять разів більше, ніж у середньому за день. На окупованій території залишаються понад мільйон пенсіонерів.
За нашими оцінками, на територіях, які контролюються російськими терористами, залишилось близько одного і двох десятих мільйона пенсіонерів, з яких отримують пенсію на інших територіях уже шістсот тисяч. Тому в гуманітарній катастрофі, яка насувається на Донецьк і Луганськ, винен тільки Кремль.
В уряді кажуть, соціальні виплати в регіоні відновляться тільки тоді, коли Кремль прибере своїх бандитів. Зараз це зробити фізично неможливо. Костянтин Павлов, Інна Боднар, Донбас, Т С Н, один плюс один.